Вітаю вас.
Вітаю.
А, не могли б музику прибрати?
Спокійно, будь ласка.
Дякую за розуміння. Звідки ви? На які теми спілкуєтесь?
Я з Чернівців, та про все стараюсь поспілкуватися. А ви звідки?
Я з Києва.
Про що спілкуєтесь? Зрозумів. Про що спілкуєтесь?
Ну, та що ж, одна така наболіла тема — це російсько-українські взаємовідносини, скажімо так.
Угу. Я розумію. Так, добре, я готовий до розмови, якщо вам це цікаво.
А ви зараз в Чернівцях?
Ні, я вже дуже давно не живу в Чернівцях.
Угу. А де, якщо не секрет?
Я живу за океаном.
Бо значок показує оцю терористичну державу, значок показує.
Я зрозумів. І мені вже казали, і кажуть, що я ще з Індії, і кажуть, що я ще з Бангладешу. Не знаю чому, V P N не користуюсь, а напевно показую це тому, що живу в США і прийшлося зайти через ВКонтакті, тому що коли заходжу через Facebook, у мене американський аккаунт, і вибивають американці, а я з ними і так щодня спілкуюсь.
Угу. Угу. Я, я зрозумів.
Напевно, із-за цього. Я
Слухайте, якщо не секрет, ви за кого голосували на президентських виборах?
Е, я утримувався від голосування, тому що виборці голосують, а не обирачі, як в Україні. Я не бачив сенсу, хоча дуже сильно топив за Камалу і надіявся, що вона виграє, але все ж таки це не відбулося. І дуже прикро, зараз не дуже освічені американці і освічені американці розуміють, що це вони зараз зробили. Дуже погано для всього світу, в першу чергу для себе. Тому маємо, що маємо, і маємо те, що от зараз твориться і в нашій країні, і на Ближньому Сході, і таке інше.
А в Каліфорнії вже трошки затихло чи продовжуються далі протести?
По новинам, якщо я не помиляюсь, я ще сьогодні телевізор не включав, не дивився, напевно, ще щось є. Нещодавно було в моєму штаті, в моєму місті теж, але все більш було цивільно, тому що, ну, не така була агресія зі сторони A C A, ось, і напевно, що протести ще тривають, але я в цьому на сто відсотків ще, ну, якби, не можу вам сказати, тому що не включав новини і не дивився.
Ну, губернатор Каліфорнії молодець, так пішов, скажімо, проти того Трампа відстоювати.
У мене Так. Просто він не розуміє те, що Каліфорнія – це все ж таки <laughs> територія Мексики, колишня, але територія Мексики, як і Техас, як і Оклахома, як і Флорида, де люди з Пуерто-Ріко, де люди з, там, не знаю, Бермудських островів і таке інше, і там іспаномовні люди, і це була те ж саме, це <laughs> окупована територія США, як то кажуть, розумієте?
Ну, то ж так, так, це ж США, це ж повністю країна мігрантів тут.
Ну ось.
Так.
Тому я вважаю, що він расист, Але в цей раз до чорношкірого населення немає ніякого питання, тому що тоді почнеться дуже сильний хаос. Але це все ж таки емігранти, тому що шкірих людей на цьому материку ніколи не було. Вони самі приїхали сюди на галерах. Не знаю. Побачимо. Я вважаю, що ця політика, вона несправедлива, вона неправильна і до українців, і до всіх людей, які приїздили сюди, живуть, платять податки і гарно якби показують себе і там представляють свої нації, в тому числі і українці теж. Ось. Мені здається, що <laughs> мені здається навіть, що вони задумались про те, що вони бачать, як живуть тут українці, хороші люди, які хочуть чогось добитися в цьому житті. Я, наприклад, будую будинки, в мене працюють чотири американця, я їм даю роботу, плачу за них податки, утримую їх сім'ї, проводжу з ними час, коли ми робимо корпоративи і таке інше. Я не знаю, чи я поганий іммігрант, чи ні, але все ж таки, розумієте, так?
Ну так.
Ну, політика така. Тому, ну, я не вважаю на сьогоднішній день, що Америка є свободною країною там, для сексуальних меншин і інших якихось релігіозних, таке інше. Це зараз тупо фікція, тому що людина, яка зараз у руля, взагалі некомпетентна навіть в бізнес-питаннях, як він себе опозиціонує як дуже крутий е, переговорщик і бізнес.
Переговорщик, да. Сделка, сделка, да, зроблю сделку, да.
Так, це, напевно, найгірше.
Щось.
Мені здається, людина, яка працює на базарі, але щось трошки дивиться телевізор, зробила це б набагато краще. Мені інколи я навіть не розумію, як навіть і політики в нашій країні, і тут обираються, за які досягнення, по яким критеріям, які тестування вони проходять, тому що бути президентом США – це бути ніби як президентом майже всієї планети і вирішувати її життя, тому що являється гарантом якоїсь демократії, так званого захисту. Тому я не знаю. Мені здається, що це все маячня, але люди з демократичних штатів ніколи не будуть підтримувати, мені здається, людей і переконання з республіканських штатів, тому що, мені здається, це дуже нас...
Та мені здається, зараз навіть зараз деякі республіканці, ну, скажімо так, хто топив за республіканців, зараз вже бачать то все і, певно, перейдуть в табір до демократів. От.
Так. Я, я просто вважаю, що на даний момент Трамп і взагалі Трамп не являється республіканцем для мене. Взагалі, це не республіканський манір.
Ну, зовсім не республіканець, да. Там порівнюючи з попередніми президентами, які були від республіканських партій, та ви що, там то- того Рейгана згадати, то ж він Радянський Союз, скажімо, довів до того, до фініша.
І Рейган, і Ейзенгауер – це круті республіканці, і дай Боже, щоб вони тут були.
Так. Круті були, так.
Але я думаю, що запитання там емігрантів, навіть нелегальних, тобто людина може <laughs> з бюджету використовувати мільярди доларів для того, щоб просто ловити мігрантів, але не тестувати їх. Це хороша людина чи ні? Це дуже, це дуже дивно. Це дуже дивно.
Та ж так.
Хоча мігрант мігранту рознь, як то кажуть. Хтось продавав наркотики, був в бандах, вбивав людей і що зробив погане, а хтось за чотири тисячі доларів фігачив по сімнадцять годин, робив дорогу, робив цю країну, і що його чекає його родину. Це неправда.
Та ж так, да, якийсь такий підхід дійсно дивує. Та й взагалі якось так, то ті економічні війни, да, введення тих додаткових мит, то зазіхання на Канаду, як тільки він прийшов перші от тези Канада, Гренландія, правда, вже все, якось вже затих, вже, вже нічого.
Це взагалі, це, це настільки абсурд, це абсурд.
Ну це було якось.
І він втратив найважніших двох стратегічних партнерів своїх на материці, які реально могли з ним нормально мати хороші взаємостосунки. <laughs> Компанії великі, це не те, що компанії, це корпорації, починаючи від тої самої Кока-Коли, Джона Діра, дуже багато якихось локальних корпорацій. Вони просто ідуть зі своєї ж країни, тому що це станов... це стає нереально.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Таке відчуття, що він якийсь агент Кремля.
Ось і все.
Бо все робиться, все робиться якось так от на...
Я не розумію. Мені здається, що все ж таки його відпочинки там в кінці вісімдесятих і початку дев'яностих, коли він дуже любив приїжджати до Москви в Росію і е, займатися дуже брудними справами, своїми якимись фетишами, розуміючи те, що він не в себе вдома і йому все можна за великі гроші.
на...
Мені здається, що ця інформація є у підараса Путіна. І він може її, ну, спекулювати, тому що, мені здається, це дуже великий такий рычаг тиснення на нього.
Та так.
Можливо, це не точно, але кажуть, що він як і дівчат, так і хлопчиків маленьких.
Але все одно, слухайте, він президент самої такої потужної країни, йому було плювати по великому рахунку вже б на ті ком- компромати. Сказали би, та ну, це все фейк, це все неправда, такого не було, це от ка ге бе придумало, щоб мене там скомпрометувати. І, і всі повірили б, ніхто б тому Путіну не повірив. Але так як він себе поводить, Трамп, то...
Ну, знаєте, Нещодавно ви чули, що він сказав буквально вчора? Він подумав, що був виключений мікрофон.
Е, З, з приводу джі сім, що там Путін образився, чи що?
Ні, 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 ні.
Ні?
З приводу саме своїх громадян, своєї країни, він сказав, що він дуже сильно хоче, щоб до нього ставилися так, як і громадяни е, Північної Кореї до свого вождя.
Ні, не чув. А, ну все, питань нема.
Ви розумієте, так?
Тобто, да, їли траву і казали: "Дякуємо тобі, великий Трамп", да? Блін.
Він сказав, що він виграв е, Другу світову війну. Ні, Амери... ну не війна Америка, Америка виграла, дуже великий вплив мала. Але, тим не менше, не тільки вона це робила.
Ну, не тільки та ж, там ціла ж коаліція країн. Ну що ж, якась в нього така ман- маніакальна, така от, е, що він прям так, нарцисизм якийсь такий, такий, прям аж дуже такий.
Ну, це дуже дивно. Ну, я вважаю так, якщо людина хоче видворювати людей, навіть мігрантів, які отримали тут громадянство, живуть вже по тридцять-сорок років, і тут є такі прецеденти, треба почати з Меланії Трамп, мені здається.
Так. Перевірити, як, як вона потрапила до Сполучених Штатів Америки.
Перша, хто має... Ну ось, а ми знаємо як, яким чином, і за чого, і для чого. Тому, мені здається, перша на видворення повинна була саме бути вона, так як президент являється е, взірцем для всіх жителів США, і він своїм прикладом міг би показати, як це повинно, ну, якби так, ну.
Так. Може, Меланія і не проти, до речі. Може, би вона би поїхала, <laughs> знаєте, а той не відпускає.
Можливо. Можливо, я, я не оспорюю, але ще й теж, знаєте, Трамп дуже хитра людина, і йому не було соромно за, закопати труп своєї жінки на гольф-полі для того, щоб можна було уникнути багато податків і таке інше.
Там
Мені здається, що ну, у цієї людини немає ні совісті, ні гідності, нічого.
абсолютно.
Ось, я розумію, що прогалини в праві є в кожній країні, в кожній державі, але тим не менше, якщо ти хочеш балотуватися <chuckles> на таку високопоставлену роль там на світовій арені, мені здається, людина не повинна себе так поводити.
Та як себе сто відсотків. сто відсотків.
Так.
Можливо, до мене якісь запитання є.
Ви скажіть, ви звідки?
Із Києва.
Ви з Києва.
Зараз в Києві, так.
Події. Ви вже знаєте, яка кількість осіб була вже знайдена завали?
Е, Ще ведуться, ще розбирають завали. Зараз, якщо не помиляюсь, нас зараз було, по-моєму, ще шістнадцять загиблих. Ну от.
Знаєте, мені б дуже б хотілося, це не до вас конкретно претензія чи питання до людей, це питання до влади, до Збройних сил.
Мгм.
І ніяке не таке питання з якимось, а нормальне питання, чому Ізраїль може дозволити собі <chuckles> приймати такі рішення і бити по ну, скажімо так, по реально дуже болючим точкам по Ірану, а Україна не має права бити по Москві і по Петербургу. Чому ні? Тим паче, що Розумієте?
Я теж не знаю, не, не знаю чому.
Ну, о, е
Ну ладно, коли була заборона на зброю, яку надавали вони, але вже є і власні розробки.
Ну так, будь ласка.
Показати, що ми, е, показати, що ми, не, скажімо, не воюємо з цивільним населенням, але якщо не починати їх кошмарити, поки вони не почнуть на собі то все відчувати, то вони й далі по картинках все хорошо, там українців розбомбили, а, ура, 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 да? Тобто за ті літаки, за план Паутина, ну, ну щось чули, ну їм сказали, що то там один літак спалили, решта, решта відремонтують, і все, вони забулись.
Так, на сорок мільярдів доларів чи на шістдесят.
Так, от. А, е, к- скажімо, картинка, як горить Київ, о, вони вже тішаться, да. Тому там би десь Червона площа, Рубльовка, от такі от, прям постійно туди е, лупити, я думаю, щось би воно би трошки би, мо- можливо, би щось би замислилось би.
Але головне, що людей, які
Отак, ну. Так, те, що маємо, те, що маємо. Ми от, за-
Я дуже надіюся, що в якийсь такий ближайший час я буду бачити по телебаченню так, як Київ там чи якісь області пускають дуже гарні ракети в сторону Росії. Я не я пацифіст, я проти війни, але це вже просто абсурд. Це просто абсурд, е, з російської сторони. Для чого? Мені здається, що вони не можуть, е, розуміти те, що українці можуть жити автономно. Вони постійно говорять про дітей з Донбасу, а я постійно, коли п'ю компот і говорю з москалями, говорю, що я п'ю дітей кров з Донбасу, і мені не соромно за це, і я її далі буду пити. Е, розумію, що, напевно, не дуже там так, що я там за Океанією, скажімо так, і говорю тут за Україну, але я в будь-якому випадку українець, будучи з яким, з будь-яким, е, громадянством, це стиль життя, це більше, ніж паспорт і де ти живеш. Ось. Тому, ну, я надіюся, що все це зміниться в ближайший
ну дай Бог, ми теж кажу, ми зі свого боку там допомагаємо Збройним силам, збираємо на дрони, і дрони збираємо, ну, F P V-шки. Ну, від- відправляємо хлопцям. Е, Ну, тому якось працюємо, допомагаємо, да.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Тобто, то, що вони там сьогодні обстріляли і думають, що все буде здаватись, та ні, такого не буде. Ну, навпаки.
Просто людей шкода, ті, які були в ті, в тому будинку, і
Шкода, дуже шкода, там, я розумію, там, знаєте, такі фотографії, там видно б- батько з мамою, і там видно їх діти під тими завалами, вони там стоять на колінах і нічого не згодні зробити. Це, це страшно, це дуже страшно, звісно.
це дуже страшно.
От, і
Е, можу тільки сказати одне. Я надію, що це все закінчиться. Я надію, що прийде мир. Я надію, що всі незгоди навіть в економічному плані після завершення війни, тому що їх буде дуже ба-, дуже багато.
багато, багато, звісно, буде.
Дуже багато. Робота з воєнними, психологічна робота з воєнними. Це дуже важливо надати допомогу цим людям, які, е, боронили Україну і таке інше. Я вам від себе тільки можу сказати щастя, вам респект за те, що ви робите, допомагаєте. Всі ми щось зробимо від себе.
Дякую. Щось робимо.
Надіюся, що все буде добре.
сто відсотків, сто відсотків Україна переможе. Добренько, дякую вам за гарну розмову.
сто відсотків.
Всього доброго.
До побачення.
До побачення.
Бувайте.
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.